Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D&D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип монаха «Шлях довгої смерті». Дуже рекомендую подивитись повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у путівнику до пригод узбережжям мечів. Монахи шляху довгої смерті одержимі сенсом і фактом смерті. Вони вишукують і ув'язнюють істот, проводячи складні експерименти, щоб зафіксувати, записати та зрозуміти сам процес смерті. А результати вони використовують, щоб перетворити свої бойові мистецтва на летальну зброю. Третій рівень – дотик смерті. Ця здібність дозволяє монаху, коли той спускає істоту в 0 пунктів здоров'я, якщо при цьому істота знаходиться в 5 футах від нього, отримати тимчасові пункти здоров'я рівня модифікатору мудрості плюс рівнем монаха. Ця здібність – це дуже велике покращення для монаха з огляду на його пункти здоров'я. Навіть якщо це спрацює два рази, це все одно дуже покращить виживання персонажа у бою на передовій. Однозначно поставлю тут найвищу оцінку, бо здібність закриває наші вади. Шостий рівень – час жнив. Ця здібність дозволяє монаху за дію змусити всіх істот в 30 футах від себе, яких монах бачить, пройти рятівний кидок за мудрістю проти складності здібності Кі. При провалі істота отримує стан переляк до кінця наступного ходу монаха. Ця здібність ще одне закриття вад монаха у бою, бо коли ви оточені дуже багатьма істотами, ви швидко помрете. А тут за дію можна хоч половину з них налякати і змусити відійти від монаха. Однозначно найвища оцінка, бо ця здібність продовжує робити монаха універсальним. 11 рівень – майстерністю смерті. Ця здібність дозволяє монаху, коли той спускається в 0 пунктів здоров'я, витратити одне очко кі, щоб замість цього стати в одному пункті здоров'я. Ця здібність – це просто найкраща здібність для виживання у грі. Бо поки у монаха є очки кі, він не вмирущий. Тут немає ніяких обмежень і вад, просто наші очки кі стають лічильниками для запобігання будь-якій кількості одночасної шкоди. Тут, якщо б можна було поставити оцінку ще вище, я б це зробив, але це точно заслуговує найвищої оцінки. 17 рівень – дотик довгої смерті. Ця здібність дозволяє монаху за дію доторкнутися до істоти в 5 футах від себе, витратити від 1 до 10 очок кі і змусити істоту пройти рятівний кидок за статурою проти складності здібності кі. При провалі істота отримує по 2d10 некротичної шкоди за кожне використане очко кі і половину шкоди при успіху. Ця здібність виглядає ультимативною, але це не дуже правда. Бо технічно бігати і бити буде ефективніше на більш ніж одному ворозі. А влити це в одного великого ворога це потрібно, щоб він не пройшов статуру, що не є проблемою для великих ворогів. Поставлю тут оцінку трохи вище середньої, бо такі ситуації будуть, але досить рідко. Монах шляху довгої смерті – це найкращий архетип монаха з існуючих. Головні вади будь-якого монаха – це витривалість на полі бою через досить низькі пункти здоров'я і не дуже прокачану статуру. А також в тому, що той ж боєць може розібратись з купою ворогів, а монах не дуже. А цей архетип не тільки закриває ці вади, але й робить це дуже ефективно і дуже вправно. Однозначно поставлю цьому архетипу найвищу оцінку і поставив би ще вищу, якщо б міг. Ось і все, ви готові грати цим архетипом. А з вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!